Всім доброго раночку. Їдемо на пляж, на Блакитні озера. Побажайте нам удачі. Дмитро. Там десь Марія відпочиває, сподіваюсь, ви її побачили. Їдемо. Спробуємо перший раз в цьому році їдемо на справжній пляж.
Сейчас уже кольцо и ушли на такое паршивое, на паршивую дорогу.
Ну, да. Хороша дорога закінчується. Зараз почнеться інша дорога. Ми нарешті на місці добралися. Приїхали ми на Золотий пляж. Golden Beach називається місце. Платне 60 гривень авто, 30 гривень з людини. Навіть не знаю, чи тут ще лишились якісь місця, де можна безкоштовно проїхати машиною. Місцеві, може, знають якісь тропки, де можна пішки прийти. А от щоб машиною безкоштовно проїхати, навіть не знаю, чи тут ще є така можливість. Відпочиваємо. Водичка супер. Мої побігли купатися. Три колоритні дами трошки їх закривають, але отам десь Дмитро і десь там має бути Марія в кругу. Людей багато. Тут саме на Золотому пляжі так ще досить терпимо, саме тому ми, в принципі, якщо приїжджаємо сюди на Блакитне озеро, ми завжди зупиняємось саме тут, бо на решті пляжів, особливо на Афінах, там просто люди на головах одне в одного у вихідні дні.
А то я так говорю, надоедливый перчик, я его уже 3 раза прогонял. Эти матрасы вот эти желтые на 4, их бесплатно чаем Липтон раздавали. На них платно.
Видишь? Вон дамочка. Это они стоили вообще, ну, их на сдачу давали. Ну, продажи давно нету, а у Лены еще есть. Хорошо, хорошо, без
Каша скоро будет.
Хорошо.
Ти будеш наш кашу готувати, да, Маняш? Смачна буде каша.
Кабаковая.
Кабакова. Боже, це бабуся навчила Маню, напевно.
Говоришь, что это самое главное. Скажешь. Ой, оно еще проверено чуть-чуть. Не, не туда, не туда. Крути, крути.
Еще капельку.
Вот как раз это полировочка. И еще один.
Не волнуйтесь, каша не отравлена.
Каша не отравленная, нет. У нас руки камеры. А прямой эфир на там. Так музыки играют.
Це якийсь прогулянковий, да? Катер.
Наверное.
Воно як далеко було, я думаю, боже, що воно за хрінь така плаває? А воно ось яка хрінь. Чудово. Цікаво, скільки він буде коштувати на ньому покататися.
Добавки будете?
Ні, дякую, кицю, я вже поїла, ти мене вже нагодувала. Дуже була смачна каша. Я наїлась.
Добре.
Тато, а ви наїлися?
Дуже
Скажіть, смачно в нас дитина готує. Пощастило нам.
Я пошла мыть посуду.
Давай.
Давай, Миша.
Ми накупались, нагулялись, на сонці навіть трошки згоріли, тому що, ну, це вже традиція. Згоріти на сонці, коли їдеш на пляж, все. Зібралися вже. Сідаємо в машину, їдемо додому. Дякуємо Блакитному озеру. Ми класно відпочили.